Більше про ситуацію в області розкаже моя колега Олена Мендалюк. Вона з нами на прямому зв'язку. Вітаю, Олено. Яку інформацію маєш?
Вітаю, Лілія. Вихідні на Дніпропетровщині видалися насправді доволі напружені. Вчора російська армія випустила по області чотири ракети. Силами протиповітряної оборони, а ворожі цілі були блискавично знищені. А вже вночі окупанти продовжили терор мирного населення вже зі ствольної артилерії. П'ять залпів випустили по Нікопольському району. Під прицілом опинилися міста Нікополь та Марганець. Багато руйнувань житлових будинків. Відомо про щонайменше двадцять домоволодінь, перебиті лінії електропередач. Без світла опинилося близько трьох тисяч абонентів. Фахівці продовжують обстеження житлових кварталів та працюють над ліквідацією наслідків обстрілів. З'явилася і приємна новина. У військовій адміністрації повідомили про знищену ворожу техніку та живу силу, яка тероризує обстрілами жителів Нікопольського району. Ну і напруженою ситуація залишається у Криворізькому районі по всій лінії фронту, що межує із Херсонщиною. Українські захисники тримають оборону наших кордонів. А за словами військової адміністрації, ворог на цьому напрямку деморалізован. Прошу послухати пряму мову.
Ворог основні зусилля зосереджує на недопущенні просування наших військ. Окупанти вживають заходів щодо поповнення втрат особового складу та техніки. Противник деморалізований, що обумовлено постійним переносом термінів їх ротації та обманом з обіцяними виплатами. Це приводить до відмов окупантів від участі в бойових діях.
Саме через те, що на полі бою російська армія не має успіху, окупанти відіграються на мирному населенні Криворізького району. Цієї ночі знову під обстріл потрапили Апостолівська та Зеленодольська громади. Була застосована заборонена зброя, касетні боєприпаси, руйнувань зазнало сільгосппідприємство, обійшлося без постраждалих. Ну і на цю хвилину у мене все. Студія, передаю вам слово.
Дякую, колего. Олена Мендалюк розповіла про